Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі, і сьогодні я хочу зробити огляд на ось таку крутезну серію книжечок від автора Василя Федієнка. Вони для найменших діток від 1 року, але ми з донечкою використовували вже починаючи від 8 місяців. Перша книжечка – це «Тварини на фермі». Тут є багато рухомих деталей. Можна вивчити усіх основних тваринок, які живуть на фермі, вивчити, хто як говорить та хто що їсть. Наступна книжечка – це «Синє-синє море». Книжечка про тваринок, які живуть у морі або в океані, та про все, що з ним пов'язано. Кожна книжечка має багато рухомих елементів. Книжечка вдень і вночі навчить малюка розрізняти ранок, день та вечір, зрозуміти, що люди роблять вранці, а що ввечері. Ще одна цікава книжечка «Маленькі помагайки». Тут зображені різноманітні дії малюків, допомога батькам і все інше. Книжечка «Яскраві кольори» допоможе вивчити дитині основні кольори. Має невеличкі цікаві віршики і яскраві зображення. Веселі цифри – це книжечка, яка допоможе вивчити рахунок до 5. Усі книжечки мають рухомі елементи та цікаві зображення. Наступна книжка «Тварини в лісі». Тут зображені основні жителі лісу. Всього в серії 10 яскравих цікавих книжечок. Дуже дякую за перегляд відео. Сподіваюсь, це відео було вам корисним і ви оберете якісь книжечки для своєї дитинки. Підписуйтесь на мій канал, в мене більше оглядів на різноманітні книжечки для діточок, ігри і багато іншого.